Ліхтарик, напевно, найбільше йому подобається зі всього.
У Львові з'явилися бізіборди. Ось такі розвиваючі дошки для дітей. І це завдяки маленькому Данилку. Саме цей малюк надихнув своїх батьків створити майстерню «Дерев'яна шафа» і власноруч виготовляти бізіборди для інших дітлахів.
Найперший бізіборд ми зробили для Данилка. Ми бачили схожі бізіборди вже такі в інтернеті, але не могли їх замовити, тому що це з іншої країни. І вирішили щось таке зробити самі.
Крутити, клацати, зав'язувати – усі дрібниці на дошці рухомі, розвивають дрібну моторику малечі.
Малі діти, вони взагалі сприймають навколишній світ більше за тим, як вони що по смаку пхають все завжди до рота, або от на дотик починають рухати різні текстури, замочок. Дитина буде знати, як, наприклад, на своєму одязі користуватися цим замочком. Колечка, він собі може їх перебирати. Наприклад, з часом дитину можна вчити рахувати їх. Включатель так само діти люблять. Але з часом дитина росте і він всього навчиться.
Батьки Данилка майструють бізіборди тоді, коли він спить. Мама Аня відповідає за дизайн і фарбування.
Всі фарби використовуються екологічно чисті на водній основі, тобто вони безпечні для здоров'я дітей.
А тато Юра працює зі інструментами.
Тільки дерево натуральне, це саме дерево сосна. Є, грубо кажучи, заготовки. Вони ще не перефарбовані. Це, от, наприклад, з людиною можна домовитися, яка хоче замовити бізіборд, якого кольору вона буде. А далі є, підбираються і замочки, і розфарбовується, плюс ліхтарик також розфарбовується, прикріплюється. Відірвати їх практично нереально. Тобто я їх не зможу відірвати, що говорити за дитину. Кнопка готова.
Як деталь бізіборду можна обрати навіть телевізійний пульт, адже які дрібниці почепити, кожен клієнт замовляє індивідуально. А сімейна майстерня «Дерев'яна шафа» знає, що порадити, бо ж мають професійного експерта.
Реалізовуєте цікавий, інноваційний та